Неповнолітні мотоциклісти у нетверезому стані потрапили в ДТП на Дубенщині. Повідомлення про автопригоду в селі Іваннє надійшло від медиків на спецлінію 102 учора, 21 березня, близько 20-ї години.
Слідчо-оперативна група Дубенського районного відділу поліції на місці події встановила, що 17-річний водій мотоцикла «Мустанг» не вибрав безпечної швидкості, не впорався із керуванням і допустив з'їзд транспортного засобу на ґрунтове узбіччя із подальшим падінням.
У результаті 16-річний пасажир не постраждав, а от керманич мотоцикла отримав травми.
Унаслідок ДТП мотоцикліста госпіталізували в реанімацію, де діагностували відкриту черепно-мозкову травму, перелом основи черепа, субдуральну гематому та алкогольне сп'яніння.
Постраждалого перевели до Рівненського лікувального закладу. Виявилося, що підлітки, будучи в нетверезому стані, не мали належного спорядження та водійських посвідчень.
Поліцейські з'ясували, що неповнолітні вживали алкогольні напої, а потому вирішили покататися. Відомо, що керманич двоколісного перебував без мотошолому, у нього відсутнє посвідчення водія, а транспортний засіб належить матері друга.
Наразі у поліції розпочали досудове розслідування. Мотоцикл вилучили.